Всім привіт! <laughs> Так як в нас пісочниці немає, то ми на цементі граємось. Хтось скаже, холодний, підніми дитину, а насправді він такий гарячий. Просто жесть, нагрівся на сонці, як тепла підлога. Владислав, цікаво, да? Камінці, вон мурашка повзає. Юра з Києва вже виїхав. Чекаємо, це 45 хвилин, десь 50, і він буде вже тут. Підемо зустрічати. Малий якраз перший сон добре поспав, 2 годинки майже. І другий сон вже обідяний буде, напевно, в 4-5 спати. Поїв теж добре. Тут у нього апетит, я вам скажу. Дай Боже, <laughs> щоб в Києві такий був. Їсть дуже добре. І я бачу по ньому, що він поправився, реально поправився, щічки такі, ще й загорів. Боже, бачили б ви мої ноги? Дівчата, це капець якийсь, ви подивіться. <laughs> Приїхав мій чоловік. Приїхав Юра. Малий заснув уже на обід. Я зараз швиденько йду, накидую картоплю в ведра і потім під плуг покидаємо. А ввечері буде шашлик. Гірочки ще треба місце, то теж швиденько покидаємо. Я просто не знаю, мені щось хочеться залишитись, але ж розумію, що і вдома треба теж багато чого по-жіночому зробити, поприбирати, попрати, приготувати щось. Ну, як це чоловік без жінки, на свій очах треба разом бути. Напевно, поїду десь на недільку-дві, потім вернуся. Мені тут зараз спокійніше. Не знаю, як в Києві вночі буде, але подивимось потім все. Поп'ю я лимонад, батько мені лимонадика купив, дивіться, який. Прям як в селі. Щось залетіло, щось залетіло. Треба закрити вікно. Ось, Юра привіз подарунки, боже. Владику взяв таку штуку. Я як її почала дуть, оце пускати пузирі, вони такі здорові, огромні просто. Потім покажу вам. Я просто не знала, як воно <laughs> раніше виглядає. Калейдоскоп взяв. Цікавий, але йому ще рано. А яку мені красу купив? Чоловік приїхав до мене. Привіз мені сукню. Дівчата, така гарна. Ви подивіться. Це він купив в території мінімальних цін, собі там футболочки купляв. Подивіться, яка сукня.
Так як трошки похудала тут, <laughs> я думаю, буде гарно виглядати. Може поміряти. На грязне тіло не дуже хочеться, але я вже розумію, що вона виглядатиме класно на мені. Зверху якусь сорочку білу і буде просто. Так, дивіться, картоплю зараз буду в відра накидати і її треба чистити. Але тато каже, не треба. Ну, в цей рік посадимо так, як він каже, подивимось. Я пам'ятаю, бабуся завжди чистила її. Чистила перед тим, як садити. <laughs> Подивимось. Тільки не ржіть, ті, хто постійно займається цим. Друзі, <laughs> я не знімала, бо хтось дивився мультики. Посадили ми картоплю в частину. Дивіться, який захід сонця класний. Гарно як. Ввечері ми йдемо з Юрою. <laughs> Юра приїхав. Привіт. Йдемо на заправку за лимонад купити і шоколадку якусь. Я просто вирубаюсь, друзі, тому зараз буде новий день. Неймовірно. Сьогодні ми попрацювали нормально, так посадили все і завтра будемо їхати на Київ. Такі справи. Я наїлася шашлику, ми ще шашлик робили ввечері, не знімала. І зараз піду ще цукерок наїмся і все. Напились лимонаду, живчик щось підсіла, я знову на живчик цей купила. І намагаюсь вкладати Владіка. Вже 9:30, а він спати не хоче. Тінь. Спать давай, не гризи пульт. Добрий ранок. У нас наступний день. Владислав щось прокинувся не дуже в гарному настрої. Такий якийсь він крикливий сьогодні, гарячий. Ну, температури такої наче немає, просто гарячий. Не знаю, приїду додому, буду міряти. У нас електронний градусник, того, треба його якось налаштувати, щоб він показував правильно. Вивезла його на сонечко одною рукою, дуже зручно. А, до речі, хто там може питав, бренд ось такий. Якість класна. Грається собі на... Ну, зараз 7 ранку. Дуже рано. Почав прокидатися вже з 5. <laughs> Я просто мрію поспати до 11 хоча б один день. Просто так.
Все, ми відправляємося в Київ. Ідемо, Юра там ззаді чемодан тащить на маршрутку. Зараз всіх собак попіднімаємо цим чемоданом. <laughs> Дуже шумить. Але нічого, я вже в сукні новій. Ой, прийде додому, буде приводити себе в порядок. Ми б ще залишилися, але Юрі на роботу треба сьогодні вже, після обіду. Малий вирубився, а я хотіла, щоб він в маршрутці поспав, але ж я не знаю, як ми доїдемо, це ж буде, ну, мультики, <laughs> тільки мультики. Тому що вириваю коси тим, хто спереді сидить. Якось так.
Пару кроватей, заборчики, там все, стульчики, табуретки оригінальні.
Зайняли передніх три місця, буде цікавіше їхати, тому що Юра буде поруч Юра буде поруч цей раз. А через півгодини тільки буде відправлятися. Так, раз, ну от кожну годину, кожні дві маршрутка їде на Київ. Так, треба думати про машину. Вже, я вам скажу, ну, конкретно балакаємо, вибираємо. Все буде. Юрка, що тебе город стороною обійшов?
А?
Город стороною обійшов.
Ну так вийшло, ще я до нього доберусь і покажу вам, як треба, а то вчора трошки ви
Добре. Як ми картоплю садили, Юра був в шоці.
так картоплю не садять, ну вона виросте.
Ні, ну так бабушка наша всю жизнь все садила. Все так. Уже пюрешки будеш смоктати, да? Поїхали. Київ. Все, ми дома. Владислав тут порається зі своїми іграшками. А я в новій сукні. Зараз переодягнуся і підемо на розвідку фору в кав'ярню мою улюблену, там каву вип'ємо. Доїхали добре, Владислав не кіпішував, дві новини. Він доїхав дуже спокійно, класно. І вже що з моїми квітами? Жесть. Друга новина класна, він навчився пити з трубочки. Нарешті Владиславчик тепер п'є у мене з трубочки водичку.
Значить, приїхали ми в Київ, малий їсти відмовляється, виридує. Я зараз роблю йому суп, готую овочевий і нам на вечерю поїсти. Вирішила зробити ті ж цибуляники, але додати фарш, бо залишився. Цікаво, що вийде. Тут якось 50 на 50, наче і весело, а з іншої сторони <laughs> якось вже сумую. Ладно, пізніше поїдемо ще, може чуть не більше. Знаєте, таку відпустку собі зробимо на літо з Владиславчиком, так, щоб він міг там і в пісочок завеземо, і в басейні там купатися, плескатися. Треба буде поїхати. Повітря в Києві дихати просто нема чим, друзі, це жесть. У нас відкрили фору. Пішла я в ту фору на розвідку. Ціни там дорожчі, ніж в Сільпо, мені здаються. Не знаю, товар такий собі, не дуже. Буду ходити в Сільпо все ж таки, або в АТБ, що ще краще. Хотіла ще розповісти, у нас там в селі є заправка Shell. Я зовсім не зрозуміла вчора нічого. Пішли ми на ту заправку на Shell. І ціни дивлюся, я просто в шоці. Наприклад, живчик там 65 гривень, 2 літра коштують без картки Shell, а з карткою коштує 40 з копійками. Різниця така націнка, якщо у вас немає картки, там все дуже дорого. Там, я навіть не знаю, у нас таких магазинів, супермаркетів нема, щоб такі націнки були на продукти, на солодке, на воду, лимонад. Тільки я так розумію, що нормальні ціни для тих, у кого є картка. Тому що <laughs> все інше, ну, десь різниця 20-30 гривень, а десь і більше, можливо, бо я не все дивилась. Я зайшла і вийшла. Пішли ми вчора в оце ж магазинчик маленький, там і цукерки були, все, ну, коло заправки, типу ганделика. Ось, і там все купили вже. Буду робити цибуляники і, скоріш за все, буду вже відпочивати. Ми приїхали, що виробились. Владислав таку істерику закотив на дворі в супермаркеті. Прийшлось Юрі тікати додому, а я там уже доходила, донабирала всього, на касу пішла. І потім ми заснули на 4 години. 4 години спали з малим, всі разом. Якось дуже нас ввалило спати. Якось і голова почала боліти. Ну, це поки звикання <laughs> додому. Всього не було пару днів, а вже треба звикати до Києва. Ось такий супчик варю.
Фрикадельки, але без рису. Просто овочевий на завтра Владиславу, бо не було, і він сьогодні вередував з того, що суп не їв. А тут тісто, фарш, цибуля. Все. Я вас всіх міцно обіймаю, всім гарного настрою, всім пока і до нових зустрічей.